Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Глава держави розповів про нові рішення уряду та справи на фронті. На передовій тривають жорстокі бої, допоки Росія продовжує нарощувати свої сили. Також деякі українці в тилу забувають про війну, а посадовцям більше не вдасться їздити за кордон із недержавною метою. Про це повідомив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. За словами глави держави, іноді здається, що дехто в тилових містах повністю забув про війну та почав ігнорувати реальність, користуючись захистом наших героїв. Не зважати на війну – це така розкіш, якої ніхто собі дозволити не може. Президент зауважив, що підписав сьогодні кілька важливих указів, серед яких принципове рішення РНБО щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади та різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та всіх тих, хто має працювати на державу і у державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. У п'ятиденний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підставою могло бути лише реальне службове відрядження. Крім того, уже є також кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра щодо управлінців різного рівня в міністерствах та інших структурах центральної влади і в регіонах, і в правоохоронній системі. Окрім цього, Зеленський додав, що уряд запровадив санкції проти 22 осіб громадян Росії, які, прикриваючись духовністю, підтримують терор та геноцидну політику. Учора ЗМІ повідомляли, що заступник голови ОП Кирило Тимошенко написав заяву про відставку з посади. Вже сьогодні політик це підтвердив. На своєму телеграм-каналі він опублікував фото з цим документом. UPD. Згодом стало відомо, що президент України Володимир Зеленський вже підписав указ номер 28/2023 про звільнення Тимошенка. Сам політик у своєму телеграм подякував усім за підтримку. Дякую президенту України Володимиру Зеленському за довіру і можливість робити добре справи кожного дня і кожної хвилини. Дякую кожному очільнику обласних військових адміністрацій. Ми з вами змогли побудувати найпотужнішу команду в країні. Ви дійсно круті. Ви справжні воїни світла. Дякую мерам міст за конструктив у суперечках. Дякую мерам міст за конструктив у суперечках. Дякую крутій команді, директору з питань регіональної політики Офісу президента. Без вас нічого не було б. Дякую всім українцям за довіру до нашої справи. Дякую ЗСУ, що вберегли і бороните нашу країну. Дякую дружині і сину за розуміння і підтримку. Кирило Тимошенко розпочав шлях в політику 2015 року, коли балотувався до Київської міськради від партії «Укроп». Туди він не пройшов, але став помічником на громадських засадах народного депутата ВРУ восьмого скликання Андрія Денисенка. Під час президентської кампанії 2019 року Тимошенко відповідав за просування Володимира Зеленського, а після його перемоги на виборах 21 травня 2019 року був призначений заступником глави адміністрації президента України.
Перші кроки президентства Зеленського саме Тимошенко був обличчям великого будівництва, на яке у тому числі перекинуло частину коштів з оборонного бюджету. А вже під час війни він став фігурантом двох скандалів. Так, у жовтні 2022 року журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що він користується одним з автомобілів Chevrolet Tahoe, які Україна отримала від General Motors як гуманітарну допомогу для евакуації людей із зони бойових дій та інших гуманітарних місій. Після спроби виправдатися Тимошенко заявив, що таки передасть автівку на фронт. Згодом політик став фігурантом іншого розслідування. Журналісти УП зафіксували, що заступник Єрмака влітку користувався автомобілем Porsche Taycan 2021 року вартістю 100 тисяч доларів, який належить фірмі Веміра Давітяна. Тимошенко визнав, що водив авто, сказавши, що нібито 3-4 рази покатався на ньому і повернув. Однак є докази того, що він користувався Porsche щонайменше з червня по серпень. Також журналісти прослідкували, що телемарафон «Єдині новини» на телеканалі Рада до певної міри пов'язаний із Тимошенком. Зокрема, контент для каналу готує компанія «Кінокіт», із керівництвом якої політика пов'язує попередня діяльність в медіабізнесі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.